Скрите приниження — це також приниження. І якщо ви розвиваєтеся і рухаєтеся в себе, йдете в духовний мір, ви вже просинаєтеся, то оце, що будуть вам йти насмішки, анекдоти, при вас там можуть розказати анекдоти, типу вас не зацепили, але вас типу коснулося. Це все називається приниження. Це зачіплення вашої гордині і его. Так, ми не можемо жити без его, це наша голова. Но вона має бути в балансі, ви також повинні вміти захищати свої кордони. І повинні розсікатися у цих маніпуляціях, коли йде там напад, агресія, скрита агресія. В даному варіанті йде скрита агресія в подмашках. Вона йде в нападах, вона йде знецінення, там в цьому все за ним криється. Знецінення, напад, розумієте? Запускає його гординя, его, ЧСВ, корона. І людина, коли це робить, вона це робить свідомо. Язва, назвемо так. Язванути і вколоти. Вроді би прикольно, смішно, але больно. Чому це людина робить? Ну, задумайтеся, чому в людини його є. А якщо людина його робить не відкрито, а робить його з подліцою, з хитризною, з анекдотом, то ви можете подумати, ну, в більшість випадків це буде звучати так, що ця людина підліша. Чим скритіша удар, тим людина підліша. Получається, вона продумує, як його правильно сказати, щоб не показатися і, ну, ви прикидаєте, скільки треба времени потратити, щоб це діло придумати. І тепер подумайте далі, що чоловік його проводить швидко, він не має часу коли думати. Ви прикиньте, чоловік на якому рівні стоїть, як він вміє такі теми придумувати з ударом, приносити боль через смішку різко в секундах. А завтра ви його збудете чи спитаєтеся: «Ти мені зраджувала?» «Ні, звісно, ти що, я тебе люблю». <laughs> Прикиньте, да? Якщо воно може тако в секунду і таку річ сказати, то подумайте, які масштаби цієї чоловіка. Звертайте на це увагу і виставляйте границі. Не дозволяйте. Це не означає, що ви маєте все ковтати і, типу, ну, нагнути голову, смиренням поставити другу щоку. Давай так, ти не будеш, виставляємо границю. Це твоє життя, можеш принижуватись там свою жінку, свого чоловіка, можеш принижувати, но зі мною, будь ласка, і гарного дня. Ви прощайтеся, що виставляєте границю і наблюдайте, чи він вам знов не порушує. Якщо він знову порушує, попередження друге, ну, а третє вже границя подальше. Бо часом потрібно і, каже, прострелене коліно міняє цінності людини. <laughs> Іногда і таке треба, тому що людині не доходить ваша границя, виставляння своїх границь. Це дуже важлива штука, її треба приймати з Творцом. Якщо ви будете виставляти границі з темними програмами, це буде хитрість і чорний егоїзм. Приймайте більше інформації в особисті.